Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пішла додому вже. Погода, ви знаєте, непогана, непогана. Сонячно, але, звісно, не дуже вже тепло. Це моя там сумка була, щось там розлила, так я й витерла, та хай сушиться. Квітки мої, батареї теплі такі хороші. О, батарейки, це квіточки мої. Одну здорову одрізала ветку. Думаю, та на що воно треба? Може, ще й оцю треба було одрізати. Не знаю, ну подивлюся. Подивлюся. Як захочу, так і зроблю. Так, дивіться, я <laughs> сьогодні так хорошо скупилася. Коротше, задарма. Ні, ну це в магазині купила собі два сирка таких по 50 центів. Це дали в Скансі. В Скансі помідорчики 18. Оці такі нектаринки, такі плоскі, 38. Оце по єврі було кілограм, я взяла на євро одну. Оце полуничка, оце дві полунички і дві оце лохинки. Це було в одному пакеті, я викинула, бо воно потекло там щось. Оце на 24 цента. Оце таку купила муночку собі за 50 центів. Оце там, де сирки брала, і отаку муночку. Це дешева ціна. Вони завжди, ну, завжди євро, сьогодні по 50 центів. Що взяла одну, бо я ж завтра поїду до церкви і там наберу собі або такого, або круасани, або щось друге, п'яте, 25, коротше, наберу все, що хочете. Так, виноград 33 центи, виноград 39 центів, кабачечок 20 центів, огірок 26 центів, виноград 35, виноград 35, виноград 35. Два авокадо 25. 18 помідорчики, 18 помідорчики. Оце те, що. А, кава. Каву купила. 2,60 купила каву. Це пойдеть на посилку я вже брала дві такі кави. Он стоять, бачите. Ще одну взяла. Думаю, а вдруг з нового року подорожчає, а воно <laughs> 100% подорожчає, так я тоді що буду? По 7 євро купувати не буду. Так що я взяла. А це я помідорчики засолила. У мене було багато таких кругленьких, так я засолила, перерізала отак їх, бачите, і засолила помідорчики, хай просолюються. І ось ще перчик такий сюди поклала. І ще манюнькі такі помідорчики. А ну, Покуштую, мабуть, ще не годяться. Ще не просолилися, але будуть дуже смачні. Угу. Ото так. Будуть дуже смачні помідорчики. От. Так, і що я ще купила? Мене ж Аня, невістка моя, Анічка, вона ж у нас огородниця. У них же той, як він називається по-нашому, по-фінськи це rivitalo, по-нашому котедж, котедж. Котеджі живуть, вона оце висаджує всяке різне. Так я оце взяла їй. Що це таке? Салат якийсь. Оцей. І оце такі помідорчики. Оце за двойку заплатила 35 центів за двойку по знижкам. Думаю, хай собі висаджує. Вона любить це. Вона завжди в неї і цей рік був, і той рік я приїхала, в неї було багато отаких маленьких помідорчиків. Ми довго їли. От, і огірочки були. Коротше, все було хороше, таке смачне, і салати, все було. Так, а тепер давайте подивимося цього журнальчика. Оце ж, бачите, з першого по п'яте, з середи. Називається Hullut päivät. Це, як перекласти, сумасшедші дні. Сумасшедші дні. От. Ну, тут написано, що в які дні. Раніше тут були і ті, і квітки на літак. Тепер немає. Отак от дивимося. Щось, може, хороше тут є дешеве. Але це ж магазин дуже дорогий, Стокман. Дуже дорогий Стокман магазин, поэтому дешево тут нічого не буде. От Коч, сумочка 199 євро. А скільки коштувала, а й не написано скільки. От. Так що. Так що так. Бачите, дивіться, що тут ціни отут написані. Ось ось. Рукавички отакі, ну, перчатки 79, отакі 29. От. Цей шкіряні, така жилетка 119. Багато є хорошого всього, але ж ціни для мальчиків вже. Це теж для мальчиків.
Це дитяче, ми не будемо з вами дивитися. Це косметика. Всяка косметика, крема всякі різні. Тут теж крема всякі різні. Це постіль, подушки, одіяла. От. Дорого теж. Ось. Що це таке? 50, 30 на 50 таке полотенце, 8,50. Дороге. Це таке хазяйственне для дома. Хазяйственне для дома. Полотенчика 5, такий розмір 6,90, красиві. А 30 на 50 3,90, теж красиві. А так виборочно вам показую, бачите, троє боксерів, ну, 25 євро, скажімо так. Так. 5 це щось дитяче, чи що воно таке дитяче? Це таке і дитяче, і спортивне. Меблі. Тут завжди меблі дорогі. Красиві, але дуже дорогі. Красиві, але дуже дорогі. Меблі. О, Пандора. А це з брюликами, бачите, з брюликами. Де ось такі ціни. 10 тисяч пошти. Це 12 тисяч. Пошти 13. Не, не пошти, а 13 без 2 євриків. Це якісь вітамінки. Так, подивимося. О, конфетки 4,95. Оце куплю якраз на посилку своїм покладу. Конфетки. Кава. Ще щось подивлюся. От. Чемоданчики. Це дитячі колиски. Але це колиска яка? 1190 євро колиска. Бачите, які ціни. З ума зійти, да? Це тут щось таке маленьким таким нарисовано. Стиралки, кофеварки. Таке навіть й дивитися не будемо з вами. Це опять тут меблі всякі різні. І тут меблі всякі різні. А, це Іску. А що це вони Іску? Це ж мебельний наш. Тут що я ходив? Ну, це і все. Ну, це і все.
Оце і все. Бачите. Оце така, бачите, птичка 389 євро. Така птичка. Це фінська птичка. Але крім цього, там ще буде щось, я піду ще подивлюся. От. От у середу буде відкрите о 7. А тоді, мабуть, о 8 або о 9. Так от. Ну, це все подивилася. А, ось написано. Так, четверг і п'ятниця з 9. Ось відкривається. Субота з 9. От. І неділя з 11. Отак от. О. Оце все я вам показала. Все. Більше нічого не покажу, а піду сама. Піду сама. Може, щось побачу. Ще раз хорошо вам покажу, хлопчики, дівчатка, бачите, як у мене багато фруктонези. На що мені стільки винограду? Та я поділюся. У мене є з ким поділитися. А це поїм сама, це поїм сама, це поїм сама. А це до подруги поїду, так повезу їй. От. Так що, ото так. Бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Всіх обіймаю, цілую. Кріпко, кріпко цілую. Па-па. Хай щастить нам всім, щоб була наша ненька Україна щаслива і незалежна. Па-па.